У Радянському Союзі виробничі процеси в усіх галузях постійно контролювалися на всіх рівнях. Машинобудування не було винятком. Сьогодні розглянемо один із радянських проєктів – співпрацю заводів КамАЗ і Урал у спільній розробці вантажівки. Йдеться про модель УРАЛ п'ятдесят три двадцять три, створену наприкінці вісімдесятих років на замовлення оборонного відомства, хоча вона могла використовуватися і в цивільних цілях. Від стандартних моделей цю машину відрізняла відсутність капота. Таке рішення дозволило досягти кращого балансу шасі. Таке рішення дозволило досягти кращого балансу шасі, а також забезпечити, а також забезпечити більше корисного простору на самій рамі. УРАЛ п'ятдесят три двадцять три з'явився як відповідь на потребу в багатофункціональній платформі нового типу для армії ес ер ес ер. На її основі планувалося створення повнопривідних важковаговиких вантажівок із підвищеною прохідністю. Перші версії цих машин комплектувалися турбодизелем виробництва КамАЗа об'ємом одинадцять літрів. Його потужність становила двісті шістдесят кінських сил, і він працював у парі з п'ятиступневою механічною коробкою передач і синхронізатором. Вантажівки оснащувалися двома основними паливними баками по триста літрів і додатковим на двісті літрів, що забезпечувало достатній запас ходу, навіть з урахуванням витрати пального на рівні сорок літрів на сто кілометрів. Усі чотири осі мали балансирну підвіску, а всі вісім коліс могли підкачуватися завдяки спеціальній системі власної розробки. Перші серії чотиривісного Урала випускалися у невеликій кількості. Причина полягала в тому, що кабіна від КамАЗа не підходила до шасі, яке було доступне на той момент. Проблему вдалося вирішити завдяки численним допрацюванням. У результаті УРАЛ п'ятдесят три двадцять три став дійсно вдалою моделлю та останнім автомобілем, який сходив із конвеєра в тому поколінні. Цікаво, що ця повнопривідна вантажівка випускається і сьогодні.